Так, ну що, друзі, перебрали трохи речей. А, ось таку приблизно горку ми вже відправили. Сьогодні там штук п'ятнадцять накладних вийшло. І це поїде завтра. Також трохи ще донесли тут от продукти харчування. Посортуємо. Е, вон теж. Коротше, це все посортуємо, відправимо. А, далі, далі, далі. Далі у нас стало плюс-мінус відносно пусто, але вже легше. Людям буде перебирати і шукати. Тобто ось така обстановка у нас зараз. Ось так воно виглядає. Тут трошки сміття прибереться. Взуття перебрали. Тут, от те ще взуття треба буде прибрати. Оце у нас взуття на відправку раз, взуття два, три і ще оцю наповнене взуття чотири. Звідсіля будемо брати взуття і будемо все це відправляти. Тут будуть дитячі іграшки. І ось так взуття поставили. Дякую всім, хто допомагає. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Слава Україні і до зустрічі!